Вітаю, друзі, у мене на каналі. І сьогодні ми робимо з вами новий випуск огляду преміального залу в цьому торгівельному центрі Леоленд. От. І йдемо з вами подивимося, що тут цікавого. Ні. Ми зараз знаходимося біля другого входу. Є вхід як з самого торгівельного центру, так є вхід з парковки з боку, що можна зайти просто з вулиці. Погнали всередину. Вітаю, друзі! Вітаю себе на каналі. Зараз ми з вами знаходимося в елітному спортзалі UNI FORCE. Це в нас комплексний спортзал, де є багато різних плюшок. І зараз ми будемо робити огляд. Мета нашого огляду — подивитись плюси та мінуси цього комплексного спортзалу. Погнали! Почнемо з вами огляд тренажерів. Як бачимо, тренажери в нас фірми Hoist. До речі, не знаю, що це за фірма, ні разу з нею не стикався, але в загальному зараз оглянемо тренажери, обладнання, оглянемо, на які тут спеціалізовані, можливо, є якісь групи м'язів, і в загальному переконаємось, чи достатньо обладнання для того, щоб повноцінно прокачатись. Так, зараз з вами оглянемо даний тренажерчик. Це в нас тяга вертикальна. Дуже цікавий тренажер, як бачите, є багато різних ручок для того, щоб акцентувати увагу на різні пучки м'язів. І подивимося, як він працює. Так, в загальному досить цікаво. Як бачите, тренажер ще додатково піднімається по інерції, що дозволяє сильніше дожимати м'яз під час виконання, що є дуже хорошим плюсом. Йдемо далі. Так, це в нас тренажер колодязь. Бачу, він такий досить специфічний, як і в принципі більшість тренажерів. От, тут у нас є пояс, який ми качаємо, і там накидаємо блінчики і працюємо. Це у нас сідничний мостик. Це у нас на спину тяга лежачи. Досить цікаво, буду сьогодні тут працювати. У нас є професійна стійка для присідань, є помост, де можна виконувати силові дисципліни.
Як бачите, дуже якісне обладнання. Тут ми виставляємо захист під час присідань. Дуже цікава штука, і зі шлейками вона буде трошки прикольніше, ніж з палками, які зазвичай стоять в спортзалах. Ногами. Тут у нас сміт, присідання і в загальному гантельний ряд. Йдемо до наступного обладнання. Не будемо з вами переглядати саме всі тренажери, але тут у нас тренажер для поясниці, тренажер для пресу, тяга на спину, ще одна тяга вертикальна на спину. Це у нас такий, бачу, досить цікавий тренажер Гравітрон. Як бачимо, тут дуже багато є різних хватів, і це дуже прикольно. Зараз спробуємо, як він працює. Як бачите, тренажерчик дуже зручний. Саме таку варіацію даного тренажера також не зустрічав. І дуже подобається, тому що він максимально зручний. Переважно зустрічаються такі варіанти, коли ти ставиш коліна, а тут набагато зручніше, виставляєш вагу, стаєш ногами. І через різноманітність хватів можна акцентувати на різні пучки м'язів навантаження. От, тут у нас зліва стіючка з різними ручками, кросовер, також досить сучасний. Можна міняти висоту, що також, в принципі, є дуже хорошим плюсом для вашого тренування. От, також є в нас стійки для роботи з вільними вагами. От, тут у нас зона може бути для позувань і кардіотренажерчики. Як бачите, обладнання тут дуже багато. Йдемо з вами переглянемо кросфіт-зону, яка в нас тут є. От, як бачимо, є ринг, можна влаштовувати собі заняття. Не знаю, до речі, чи він в вільному доступі, чи, можливо, треба записувати завчасно, треба буде це питання уточнити на рецепції.
От. І тут у нас зона, бачимо дуже багато різного інвентарю. Можна організувати тренування на будь-який смак. Йдемо далі. От, також у нас міні-кросовер. От, а це доріжки для вільного бігу. Дуже цікаві. У нас є ще різні види греблі, велосипед. І йдемо подивимось ближче кардіозону. Як бачите, по кардіотренажерах у нас є орбітреків. Дуже багато, більше 10 є доріжок, більше 10. І є декілька велосипедів. Також зона для розтяжки. Ну що ж, друзі, в загальному переглянули обладнання. І можу сказати, що обладнання досить високоякісне. Обладнання в хорошому стані. Також є дуже багато спеціалізованих тренажерів, які дозволяють досягати пікового навантаження. От. Тому по обладнанню взагалі ніяких питань немає. От. Однозначно рекомендую, тому що тут можна прокачатись як новачкам, так і досвідченим спортсменам. Є дуже багато інвентарю, дуже багато різних тренажерів на всі групи м'язів, тому по цьому ставимо лайк. Так, якщо говорити про абонементи, ціна одноразового входу 1500 гривень, ціна річного абонементу близько 60 тисяч гривень. Вот. Також, здається, доступні місячні абонементи, але по місячних абонементах не пам'ятаю точної ціни. Вот. По інших моментах. Також в залі доступні кулери з водою, рушнички.
Ми вже перемістились в зону спа. Як бачите, такий великий басейн, куча лежачків. Рушнички беремо собі в роздягальні, халатики також. І можна насолоджуватись вже відпочинком після заняття. Обов'язково, якщо ви хочете купатись в басейні, потрібно мати з собою шапочку. Також, як бачите, є загальна сауна. Все, коротше, закінчую.
Потренувались, попарились, поплавали і зараз прийшли пообідати. Тут є меню, дуже багато різних страв на будь-який смак, я думаю, кожен для себе знайде щось смачненьке. Ну, а так як я на режимі, в мене їжа також з собою, але все одно до цього вирішив замовити собі салатик. А тут у мене крем-рис з бананчиком. Тому побажайте мені приємного апетиту. <laughs> Вот. І до зустрічі на іншій локації.
А не вертається щось робити?
Ні. Ми з вами пройшлись по всіх зонах. В загальному опробували всі, як буде достопримічательності,
Переваги.
всі переваги спортзалу. І якщо об'єктивно оцінювати, я б дав цьому залу 10 з 10. Все кльово, класний персонал, досить привітний, всі доволі ввічливі, в залі всього вистачає, від водички, рушничків до того, що можна позайматися на досить сучасних тренажерах, попаритись після тренування, поплавати, тому що по абонементах є тільки один вид абонементів, де все включено. Також уточнив питання на рахунок абонементів, є як разове відвідування, місячний абонемент, трьохмісячний, півроку та річний абонемент. От. По цінах ви вже зможете детальніше дізнатись на сайті, а основні ціни за річний абонемент та разове тренування я вже відповів. Також є парковка включена і безкоштовно вона 2 години. Потім кожна наступна година 30 гривень за годину. Є два входи в залу. Інфраструктура, в принципі, досить, скажімо, хороша. Можна добратись, в принципі, з будь-якого куточку міста. Вот. Тому однозначно ставлю рекомендацію цьому залу, а ви підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, як вам спортзал, поділіться, що вам сподобалось найбільше, можливо, щось не сподобалось. І пишіть коментарі, який би ви хотіли побачити огляд наступного спортзалу.